Розрахунок інвестицій та їх ефективності при будівництві та експлуатації офісного центру. Другий варіант – інвестиції за рахунок банківської позики з податками та відсотками на позику. Схема фінансування планується такою. Банк видає власнику позику під п'ятнадцять відсотків річних для купівлі землі. Власник інвестує її в офісний центр. Також банк видає офісному центру позику під п'ятнадцять відсотків річних на будівництво самого центру. З доходу від оренди офісний центр повертає банку позику з відсотками, власнику інвестицію з прибутком, власник повертає банку свою позику з відсотками. Як це буде реалізовано по нашим вхідним даним? Для будівництва необхідно двадцять шість мільйонів дев'ятсот тридцять сім тисяч позики, в тому числі по рокам, котра буде повернута в таких сумах та періодах. Плюс банк отримає сім мільйонів вісімсот шістдесят шість тисяч відсотків. Доходність для банку п'ятнадцять відсотків річних. Умови банку по позиці для будівництва офісного центру будуть виконані. Інвестиція в землю буде повернута власнику такими сумами в таких періодах. Власник також отримає сімдесят п'ять мільйонів дев'ятсот вісімнадцять тисяч прибутку від оренди та сорок вісім мільйонів дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч прибутку від продажу бізнесу, що дорівнює сімдесят вісім відсотків річних на вкладену інвестицію. В свою чергу, для обслуговування позики для інвестування в землю, для виплати відсотків по ній, потрібна додаткова кредитна лінія. Загальна сума позики складе шість мільйонів сто двадцять одну тисячу, котра буде повернута такими сумами та в таких періодах. Плюс банк отримає три мільйони сто одинадцять тисяч відсотків. Доходність для банку п'ятнадцять відсотків річних, як передбачено угодою. Тоді грошовий потік власника по інвестиції в офісний центр з урахуванням позики для інвестицій буде таким. Перші п'ять років власник чи власники офісного центру не інвестують свої особисті кошти, але й не отримують прибутку. А шостого року щорічно отримують ось такий чистий прибуток. Всього сто двадцять один мільйон сімсот дев'яносто дві тисячі. Так як прибуток є, а вкладених власних коштів немає, ефективність буде не в відсотках, а абсолютною. сорок вісім мільйонів п'ятсот тридцять п'ять тисяч в грошах першого року на початок будівництва офісного центру. Це є розрахунок. Щоб отримати такі суми прибутку в такі терміни, сьогодні потрібно мати сорок вісім мільйонів п'ятсот тридцять п'ять тисяч власних грошей. А в нашому бізнес-плані цей прибуток буде отриманий за рахунок позикових грошей. Далі подивимось, як отримані всі ці показники. Дякую.